Дивне й незнане душі відчуття, вкрадене літо, а в когось життя, ніби в дитинстві я чуда чекаю, казку різдвяну у серці плекаю. Хлопчик маленький простяг рученята, Бозі прохає вернуть йому тата. А там, десь далеко, цукерок чекають, вогники світять, колядки співають. Цьогоріч в повітрі Різдво не витає, в розбитих містах лише розпач блукає. Та ми не здамося, нас не здолати, усіх зігріває теплом Божа мати. Украсти ви можете все зруйнувати, та віру з сердець вам ніяк не забрати. Погасити ви можете світло вогнів, та накличете лиш на себе Божий гнів. Цьогоріч я різдвяного чуда чекаю, вдолати пітьму, лиш цього я бажаю. Україно моя, хай повернеться казка, хай на тебе зійде уся Божая ласка.